Сьогодні я би хотів говорити на тему, яка називається «Перемога через благодать». Перемога через благодать. Брати і сестри, одна із важливих істин, яку повинні ми з вами завжди пам'ятати, це те, що спасіння, яке ми отримуємо з вами від Господа, воно є не через наші діла, а є по милості, як подарок від нашого Бога. Не тому, що ми ходимо в п'ятидесятницьку церкву, я отримую спасіння. Не тому, що я народився в християнській сім'ї, я отримую спасіння. Не тому, що я веду себе досить гарно, культурно, а просто тому, що Бог полюбив і подарував просто так мені свою любов і дав мені своє спасіння. І тому ми повинні найважливішу цю річ розуміти, що спасіння не через діла, а по милості Божій, по Божій любові, яка називається благодать. Ви знаєте, в сучасній українській Біблії слово благодать сьогодні перекладають як ласка. Це ще одне слово, якщо ви не завжди розумієте, що таке благодать. Взагалі слово благодать складається з двох слів. Благо, дать. Дати щось добре. І тому це є, ми розуміємо, що це є ласка Божа, милість Божа, яка подарувала нам це. Ефесянам, другий розділ, восьмий вірш. Дуже про це конкретно написано. Написано так. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоби ніхто не хвалився. Не від діл, щоби ніхто не хвалився. Тому, брати і сестри, ми повинні приходити до Господа не як самовпевнені праведники, правильні праведники, а ми повинні приходити до Господа зі смиренним серцем. Коли ти прийдеш до Бога як самовпевнений праведник, ти підеш від нього ні з чим. Но коли ти прийдеш до нього ні з чим, тоді ти від Господа підеш як праведник. Такий Господь хоче бачити. І тому ми повинні розуміти, що те, що я отримую від Господа, це просто тому, що Господь полюбив мене таким, яким я є. І ми повинні розуміти, і, можливо, в декого з нас, коли ми чуємо благодать, даремно, милість, незаслужено, не по ділам, у нас зразу ж виникає питання, то чи дає мені це право на гріх? Якщо спасіння не по ділам і по любові Божій, то чи значить, що тепер мої діла не мають ніякої важливої значення, і я тепер можу жити, як хочу, спасіння по милості, не по ділах? І про це дуже гарно говорить апостол Павло. Ми сьогодні будемо говорити про це, і це знаходиться в шостому розділі Післання до римлян. Будь ласка, якщо у вас є Біблія, ми будемо досить багато часу проводити в цьому розділі. Відкрийте разом зі мною, що говорить апостол Павло. Римлянам шість один написано так. Що ж скажемо? Позостанемося гріху, щоб благодать примножилася? Зовсім ні. Зовсім ні.
І ми це повинні розуміти. І ми бачимо, що питання це не тільки сьогодні, якщо спасіння по благодаті без діл, то роби тепер і живи як хочеш. Це було питання і в часи апостола Павла, які люди, християни, казали, ну тепер живи як хочеш. Бо чим більше грішу, тим більше Бог милує, тим більше Бог мене прощає, тим більше Він проявляє свою благодать. Просто мене прощає. І апостола відповідь, апостола Павла відповідь є зовсім ні. І дехто скаже, що, можливо, благодать, проповідь про цю благодать, незаслужену милість, вона згладжує гріх. Люди перестають розуміти, що, що треба щось робити. Люди перестають розуміти, що треба воювати, боротися, перемагати. Вона абсолютно, проповідь про благодать, вона не згладжує гріха. Я скажу більше, проповідь про благодать, і коли ти її правильно розумієш, вона дає тобі перемогу в твоєму житті. Вона переможне дає, ви знаєте, Бог, Він взагалі для нас предоприділив життя не просто таке, знаєте, раз переміг, раз впав, раз переміг, два рази впав, знов три рази переміг, шість разів впав. Не це планував для нас Господь. Господь планував для християнина мати абсолютно переможне життя. І не тільки від час від часу, а завжди. І не тільки в якихось еріях твого життя, а у всіх сферах твого життя. І чим більше ти розумієш благодать, тоді ти зовсім кажеш ні гріху. І тому, брати і сестри, ми повинні це розуміти, що чим більше благодаті, тим більше перемог я маю через ту благодать. Чим більше Бог мене любить, тим більше я хочу бути святим і чистішим перед своїм Господом. І я би хотів, щоб ви разом зі мною, перший ключ, як це вести оце переможне життя, як оту милість Божу використати на добро, щоб я завжди був переможний. Ми читаємо, апостол Павло в шостому вірші шостого розділу Післання до римлян говорить таке слово. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоби знищилося тіло гріховне, щоби не бути нам більше рабами гріха. Апостол Павло, він говорить про важливість знання. Тобто нам потрібно знати якусь важливу інформацію, важливий факт. І якщо ми це будемо знати, то воно нам принесе багато добрих плодів. І апостол Павло, що тут говорить, що ми повинні знати? Щоб ми розуміли, що ми з Ісусом Христом, ми стали з Ним одним тілом. Тобто Ісус Христос, для того, щоб ми з Ним стали одним тілом, Він, будучи Богом, залишив це небо і втілився, став людиною, для того, щоб ми прийняли Його славу. Тобто це є з двох сторін. Господь прийшов, щоб ми прийняли. І ми стали з Ним одним. І дивіться, що тут говориться, що наш давній чоловік розп'ятий із ним. В шостому вірші. Наш давній чоловік розп'ятий з ним. Тобто Павло хоче, щоб ми знали це.
Чому це так важливо? Тому що багато з нас, коли ми думаємо про те, що Христос вмер за мої гріхи, ми забуваємо важливу річ, що Христос так само, так як ми з'єдналися з Христом, то не тільки гріхи наші були взяті на хрест, але й ми були взяті разом з Христом на хрест. Щоби як Христос помер, щоби померли і ми. Як Христос був розп'ятий, щоби були розп'яті і ми. Інакше, якщо Христос взяв наші гріхи, то це з нас від... знімає відповідальність. Все робить Христос. Але ми повинні з вами розуміти, що так як ми з'єдналися з Христом, то ми з Ним були і розп'яті. Наш старий чоловік був розп'ятий. Одного разу один пастор поїхав в Ізраїль, в Єрусалим. І вони прийшли, їх гід привів на Голгофу, де був розп'ятий Ісус Христос, і він розказував їм, і питається цей гід, каже, чи хтось з вас коли-небудь тут був на цій Голгофі? І ніхто не підняв руки, крім одного пастора, він каже, я був. А цей гід питається, коли ти тут був? А він каже так з сарказмом, каже, я був тут дві тисячі років назад, коли мене розпинали. Ви знаєте, оце ми повинні розуміти і знати. Я був розп'ятий разом з Ісусом Христом. Мої гріхи і я, тому що я з'єднався з Ісусом і я разом з Ним помер. І тут говориться, що, що коли ми помираємо, ми повинні розуміти, тут дуже важлива річ. Ми стали вільні від наказання за цей гріх, який ми жили з вами. Тому що коли злочинець, який вбив або вкрав щось, якщо він помирає до суда, то з нього відповідальність вся знімається. Над ним вже не ведеться суда. Немає змісту, тому що нема того, кого звинувачували. І так само, брати і сестри, і ми. Е, і, і, і навіть є такий приклад, ви пам'ятаєте оту таку сумну історію про президента Кеннеді, якого застрілив був один чоловік. І його мали судити, але пізніше той чоловік, який застрілив цього президента, був так само застрілений, і через те, що його вбили, над ним вже не велося суду. Так само раб, коли він має пана, господаря, поки цей раб живе, то над ним пан, його господар, він має владу. Але як тільки цей раб помре, то він звільняється від влади оцього пана і цього господаря. Так само, брати і сестри, і ми. У нас, ми були колись під рабством, ми мали оцього господаря, і він, подібно як цьому рабові, цей пан казав, коли вставати, що вдягати, коли лягати, що робити. Так само, брати і сестри, і ми, колись будучи в гріхах, ми були водимі отим господарем цього світу. Він нам казав, що робити, що, як жити, як думати, але ми від того звільнилися. І тому звільнилися, з'єднаючись з Ісусом Христом. Ми померли разом з Ним, щоб звільнитися від рабства гріха. Щоб вмерти для гріха, ми вмерли разом з Ісусом Христом. І шостий вірш шостого розділу говорить, друга частина таке слово, щоби не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнивши, звільнився від гріха. Брати і сестри, ми вмерли і ми звільнилися від гріха. І оце ми повинні з вами розуміти.
Третій вірш шостого розділу каже, чи ви не знаєте, що ми всі хрестилися у Христа Ісуса, в смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоби як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Тобто ми повинні розуміти, що я не, не тільки є, е, був розп'ятий з Христом, я був помер там. Але тут говориться, що ми були і поховані з Ісусом Христом. п'ятнадцятий, перший розділ, е, перше післання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, третій, четвертий вірш, написано: «Бо я передав вам найперше, що я прийняв, що Христос був вмер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Ви знаєте, оце смерть Ісуса Христа, оце поховання і оце воскресіння Ісуса Христа, оці три речі, це є суть всієї нашої Євангелії. Якщо ти зрозумієш оті три речі, це ти розумієш тоді всю Євангелію, тоді зміст Ісуса Христа, Його пришестя, воно відкриється тобі. Це є вся Євангелія. Тому що дехто з нас думає, Євангелія – це є про чудеса Ісуса Христа, Євангелія – це є, що Ісус Христос зробив на цій землі, е, знати всі історії, всі розкази. No. Якщо ти розумієш смерть, поховання і воскресіння Ісуса Христа, ти вже знаєш всю Євангелію. Це є ціль приходу нашого Господа Ісуса Христа. І тому, брати і сестри, людина, коли в юдейській традиції вона вмирала, її дуже скоро ховали. Так само і ми, брати і сестри, коли ми вмерли для гріха, ми стали поховані для цього гріховного світу, для наших пожадливостей. І тому, коли приходить лукавий, коли приходить сатана і починає тебе спокушувати, ти можеш сказати йому сміло: Володі тут вже немає, Володя старий вже помер, він є похований, сьогодні я є нове творіння, я почав нове життя, я сьогодні живу по-новому, я не є твій раб, я вмер для тебе, я не існую більше, і тому я не маю, не підпадаю під твою владу. Ти, господар, ти наді мною більше не маєш влади, я вмер для тебе, я вмер для гріха. І дивіться, Римлянам четвертий вірш, шість чотири написано: «Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоби як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя, бо коли ми з'єднаємось подобою смерті, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. То з'єднаємося і подобою Воскресіння». Павло каже, вам потрібно знати, що ви вмерли, були розп'яті. Вам потрібно знати, що ви були поховані. І третє, апостол Павло каже, вам треба знати, що ви воскресли для нового життя. Вам потрібно розуміти, що ви тепер не ви. Твоє ім'я тепер є нове ім'я. Ти тепер маєш нову природу. Ти тепер маєш нові інтереси. Ти тепер почав життя по-новому. І тобі не повинно піддаватися тому впливу, тим пожадливостям того гріха, якого ти жив колись до покаяння. Ти розумій, знай це, що ти вмер і воскрес з Ісусом Христом.
І тому ми повинні розуміти, що ми не тільки померли, були поховані, але ми воскресли разом з Ісусом Христом. Є відомий такий а, письменник, теолог, його звати Блаженний Августин, він жив в четвертому розділі, в четвертому е, е, столітті. І одного разу він до свого покаяння, він написав таку відому книжку, називається «Сповідь». І одного разу він е, йшов по вулиці, він до свого е, покаяння був такий трошки гуляка людина, він е, любив проводити час з різними жінками. І він йшов вже після свого покаяння, він пише в цій книжці, йшов по вулиці і зустрів одну із своїх бувших любовниць. І вона так: Августин, Августин, до нього підходить. І він не реагував, вона знову підбіжала ближче, каже: Августин, Августин. І він не реагує, він каже: ти знаєш, старого Августина вже немає, я вже є новий Августин. Те, що було колись, про це забудь. Я народився тепер для нього. І одивлячись на оце все, що ми повинні вмерти, що ми повинні бути поховані, і що ми повинні бути воскрешені, ми бачимо цей прообраз водного хрещення. Ви знаєте, це настільки все малюється в тому, коли ми бачимо, як людина приймає водне хрещення, ми можемо бачити всю цю Євангелію, дивлячись тільки на сам цей акт водного хрещення, я вже бачу всю Євангелію, яку Господь заклав. Написано третій вірш, шостий розділ, третій вірш. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестилися у Христа Ісуса, в смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням в смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так, щоб ми стали ходити в обновленні життя. Людина, вона вмирає, вона там похована в тій воді, і вона стає з тої води, вона воскрешає новим творінням. І це є все прообрази, це просто, щоб ми бачили і візуально уявляли собі оце, цю смерть разом з Христом, оце воз'єднання з Христом, і це те, як ми стаємо новим творінням. Тобто ми повинні знати, апостол Павло закликає нас ці факти. І коли ми будемо це знати, воно почне міняти наш розум. Друга річ, для того, щоб вести переможне життя в благодаті, це записано в одинадцятому вірші, шостий розділ, написано так. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Апостол Павло каже, друге, що вам повинно, це ви повинні себе вважати. По-русски це звучить «почитайте себя», вважайте. І е, якщо перше апостол Павло говорить до нашого розуму «знайте», то далі він говорить «вважайте», тобто вже прийміть це до серця свого. Ми бачимо, що взагалі, якщо взяти цей термін «вважайте», то воно відноситься до термінології з бухгалтерії взято. Тобто на щось розраховуй.
І ми бачимо, що апостол Павло, він говорить вже тут про віру, яку ми повинні з вами проявляти. Що я прийняв це до свого розуму, і тепер я починаю жити вірою. Я вважаю себе тепер за нове творіння. Я дивлюся на себе тепер очима Божими. Я вже не ходжу в тому страсі, що мене знов сатана зловить, що я знов попаду в рабство. А я себе вважаю, я ходжу тепер вірою. Апостол Павло нас закликає. Я тепер не боюся. Написано, наступайте, перемагайте. І Слово Боже нам дає і показує, що християнин – це не той, який повинен постійно ховатися, лякатися, а повинен наступати, повинен перемагати. До того життя нас покликав. Тому що, дивлячись на життя деяких християн, просто страшно стає і розумієш, чому люди не хочуть йти до церкви. Тому що вигляд їх зовнішній виглядає як тих людей, які попали дійсно в якусь секту. Вони лице мають страшне, і думаєш, чи це дійсно ці переможці, чи це дійсно ті люди, які отримали нове життя, нове народження. Брати і сестри, вважайте, дивіться на себе очима Божими. Ти себе вважаєш вже вільним, свобідним від гріха в минулому. І оце одна із речей, коли ми проявляємо цю віру, це було в момент нашого покаяння. Коли ми повірили, що Христос, Він помер за нас. Ми ніхто з нас не бачили Ісуса Христа розп'ятого. Ми повірили це, ми прийняли це як за факт. Ми прийняли цю інформацію і ми розраховуємо, ми вважаємо тепер на неї. І тому я ходжу тепер вірою, віруючи в те, що Христос, Він вмер за мене. І ви знаєте, часто ми керуємося тими почуттями. Часто ми наше спасіння хочемо відчути нашим настроєм. Якщо у мене добрий настрій, значить я і спасенний. Якщо у мене немає настрою, я вже починаю сумніватися, а чи я спасенний, чи я є дитина Божа. Нема цих почуттів. І ми наші, нашу віру кладемо на почуття. Це абсолютно неправильно. Павло, він закликає нас вірити, незважаючи на те, чи ти відчуваєш це в серці, чи не відчуваєш. Я знаю, я впевнений, я розраховую на це, я вважаю, що я є дитина Божа. Ти можеш зранку проснутися і почути свій будильник, який дзвонить. І ти можеш не повірити тому будильнику, сказати щось то неподібно, я тільки що ліг спати, вже шоста ранку треба вставати. І ти можеш бути з ним незгідний. Твої почуття говорять щось то неподібно на, на те, що вже пройшло шість годин, як я сплю. Але коли ти подивишся на вулицю і побачиш, сонце зійшло, ти вже не можеш е, покладатися на свої почуття, на свої feelings. Я не відчуваю. <laughs> Тобі треба збиратися. Немає різниці, що ти відчуваєш, що та ніч була як одна година. Тобі треба йти і збиратися. І тому, брати і сестри, нема різниці, який в тебе сьогодні настрій. Чи настрій переможця, чи настрій непереможця. Ти повинен вважати і довірятися повністю на Господа, що Господь, Він дав нам перемогу. Написано Колосянам три три, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Ми вмерли і ми вважаємо на це.
І третє, що апостол Павло закликає нас. І тут вже ключ взагалі, от всьої, коли ми розуміємо цього, коли ми можемо жити в перемозі, в благодаті. Дивіться, з дванадцятого вірша, шість дванадцять. Написано, тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його, пожадливості, і не віддавайте членів своїх гріхові на знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові на знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Апостол Павло каже, після того, як ти взнав, як ти почав себе вважати, тобі повинно тепер віддаватися. Віддаватися. І, і ви бачите, і тут якраз оце питання апостола Павла каже, що позостанемося в гріху, щоб благодать примножилася? Зовсім ні. Апостол Павло говорить тут, що він говорить тут про такі дві сторони. Коли ми з вами є вже оправдані, коли ми вмерли з Христом, були поховані, воскресли, коли ми стали нове творіння, ми тепер ходимо вірою, що я є нове творіння. Хрис... Апостол Павло говорить, що у нас тепер є завжди два вибори. Ми тепер є свобідні і маємо силу вибирати. І він говорить про одну негативну сторону. Це є, е, е, знову ж вертаючись до того, що я прочитав, написано: тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності. Тому, брати і сестри, сьогодні, коли приходить до мене спокуса, я сьогодні маю силу відказати дияволу. Колись до покаяння я не мав сили цього зробити, тому що я був його рабом. Я жив для нього. Він був моїм паном, він був моїм господаром, він мені казав, і я робив. Але сьогодні, будучи християнином, я маю владу, я є звільнений, і я маю владу відказати і сказати йому: ні, я, ти хто такий? Я є вільний від тебе. Я тепер є дитина Божа. І взагалі той старий Володя взагалі вже помер, його там поховали в цьому гробі, він там лежить. Я тепер нове творіння. Я не є той Володя, моє в мене тепер інакше ім'я, я є тепер дитина Божа, я є відроджений, я є спасенний. І тому, брати і сестри, ми є сьогодні нове творіння. І, але тут Павло нас закликає під час отих спокус робити правильні вибори, робити вибори Божі. Він каже, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Тобто, дивіться, в чому заключається взагалі вся суть отого, що я говорю. Що коли ми, брати і сестри, звільнилися від того гріха, ми тепер маємо владу вибирати. Колись ми того не могли, а тепер ми можемо служити Богові або служити дияволу.
Ми можемо послухатись Бога або послухатися спокуси диявольської. Колись ми того, знову ж таки кажу, не могли. А сьогодні ми маємо владу слухатись його або не слухатися. І апостол Павло каже, позостанемося в гріху, щоб благодать примножилася. Павло каже, зовсім ні. Тобі не повинно того робити. Ти є звільнений від того. Ти тепер інакше творіння. Багато людей просто живуть, будучи християнами, і мають стільки в житті поразок, тому що вони не знають, вони не вважають, і вони не слухають, і не повністю не віддаються Господу. Ви знаєте, президент Лінкольн, такий президент Америки, є відомий тим, що він скасував рабство в Америці. І навіть після того, як він скасував це рабство в Америці, дуже багато рабів, незважаючи на те, що вийшов закон, який скасовував це рабство, і ці люди могли бути свобідними, вони далі продовжували жити в грісі, верніше в рабстві. І причина була перша, це те, що люди ці не знали про цей закон, тому вони далі залишалися в рабстві. Інші жили в цьому рабстві, тому що вони не повірили, що таке може бути. Як? Наші діди, наші батьки, ми жили завжди в рабстві. Як таке може бути, що ми тепер свобідні люди? І просто залишалися в рабстві. А була третя група, які просто казали, а мені так добре. Цей стиль такий вже й непоганий, мій господар не такий вже поганий, не так сильно мене ганяє, я маю що їсти, завтра стану свобідний, я повинен думати, де заробити ці гроші, і буду жити собі в цьому рабстві. Брати і сестри, як я вже сказав, що багато християн, незважаючи на те, що вони є відкуплені, звільнені, воскресші, ставши свобідними від гріха, продовжують жити так, якби вони були рабами гріха. Хоча вони мають всю силу, щоби сказати гріхові ні, щоби перемогти, щоби наступати, щоби сказати, хто ти такий, що ти мені будеш розказувати, як жити в моїй сім'ї, як поступати мені на роботі. Тому, брати і сестри, скажіть сатані ні. Апостол Павло каже, зовсім ні. В благодаті ми можемо мати перемогу. І ми можемо мати перемогу велику. І ми покликані перемагати. Ми не покликані страдати. Ми не покликані ходити з опущеним лицем і постійно каятися і казати, який я нещасний, грішний на цій землі народився. Ми покликані бути переможцями в Ісусі Христі. Ми покликані не боятися. І ми повинні наступати і перемагати. І я вірю, що коли ви, брати і сестри, будете мати можливість ще раз перечитати оцей розділ, шостий розділ оцього післання до римлян, ви багато що зрозумієте, побачите, як ця благодать, оцей простий дар Божий, який Бог так дає, як ми можемо його вживати на те, щоб бути переможним християнином.